Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас познайомити з продукцією компанії Bogenia. Деякі хайпові дуже продукти. Щось хотіла я замовити на мейкапі, щось хотіла в Єві подивитись, але завжди тих топових продуктів, які мені потрібні, не було. Тому я вирішила все ж таки замовити на сайті і вам показати. Перше, що покажу, це ось такий спрей з марулею. Він мені дуже сподобався. Класно розплутує волосся, є термозахист, раджу вам спробувати. Я чомусь на нього давно дивилася, але думала, що він буде такий же поганий, як сі сі крем чи той засіб десять в одному від Top Beauty. Але цей дійсно класний. Він ріденький, він непогано розпилює, дивіться, якщо отак от зараз показати вам. Легенько розпилює, все дуже класно, можу вам сміливо радити. І далі, те, через що я взагалі-то і робила замовлення, це продукти від Bogenia і Neverti. І почну я, мабуть, з пудри. Ось така пудра, в неї є різні відтінки, але я обрала для себе нуль три, тому що хотіла собі, ось так, гляньте, як гарно виглядає. Вона рожева, і я хотіла використовувати її під очі. Ось, подивіться, отак вона виглядає. Я під очі використовую ось такий е, висвітлювач чи ну, консилер від Catrice. І от якщо ми зробимо, мені, до речі, теж він дуже подобається, він мені підходить, він дещо жирнуватий, тому я ось так наношу і тоді припудрюю цією пудрою. І виходить дуже такий заблюрений ефект, приховує всі якісь синячки, і взагалі в мене ну, тільки любов до цієї пудри. На все обличчя я її не наношу, але вона класна саме під очі закріплювати цей консилер. Тому ось сміливо раджу, і подивіться, в якому гарному пакуванні вона приходить. Ось такому. Ну і взагалі сама оця коробочка, вона дуже гарно виглядає на туалетному столику. Далі, від чого я ще була просто в захваті, це ось такий ось кремовий коректор стік. Також ось така була коробочка. І ось цей стік, він вже е, викликав фурор в Тіктоці, і дивіться, який він класний. Він лягає просто як масло. Ідеальний відтінок, він не рижий, він в міру такий сіруватий. Він гарно тушується, з ним неможливо взагалі переборщити. Подивіться, як він гарно тушується. Він стійкий, і якщо сухими ще продуктами закріпити, то просто буде триматись цілий день.
Також раджу вам, я не пам'ятаю, там, здається, два відтінки, але от саме в першому відтінку, в мене в нуль нуль першому відтінку, то я вам дуже раджу з ним познайомитись. І останнє, що покажу, це рум'яна рідкі. Ось така от також коробочка, і ось так виглядають самі рум'яна. У мене у відтінку ось такому, у них якісь складні, ну це нуль нуль чотири відтінок, тут ще є якісь літери. Який механізм? Тут є така пуховочка, ми відкриваємо, трішечки натискаємо і отак от наносимо. Подивіться, який гарний колір. Не знаю, наскільки вам камера передасть. Це такий, знаєте, класичний рожевий колір. Зараз спробую відрегулювати якось світло, щоб було видно. Не знаю, чи буде краще видно, камера, здається, трішечки передає його рижем, але ці рум'яна гарно тушуються, вони стійкі, з ними неможливо переборщити. Мені подобається те, що можна закрити і промити оцю от помпочкою, вона у вас не буде ніколи брудною. Просто топ-продукт. Ну, здається, це всі кажуть, що закос на Шарлотт Тілбері. Я не знаю, у мене Шарлотти не було, але це просто топчик. Оці продукти від Bogenia і neverti можу сміливо радити, можете зайти на них на сайт, можете десь моніторити по ну, онлайн-магазинам. Але от раджу, раджу. І е, вартість у них достатньо бюджетна, це, здається, сто сімдесят гривень мені обійшлось, це двісті двадцять, і це щось е, десь до двохсот п'ятдесяти гривень. А спрей я, чесно кажучи, не пам'ятаю, ну також щось до двохсот гривень. Дуже-дуже класно, мені дуже подобається, я вам раджу. Ось такий мій відгук на продукцію neverti і bogenia. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні це все. Всім па-па!